Дітки, вітаю! До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться, віконечко. Дуже раді усі малята, плескають в долоні. Привітаємося зі сонечком, малята. Доброго дня, сонечко привітне. Доброго дня, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малятка, а де світить сонечко? Так, сонечко світить на небі. А як ви вважаєте, сонечко велике чи маленьке? Так, сонечко велике. Вранці і вдень ми його бачимо високо в небі, а вночі зовсім не бачимо, воно ховається за небосхилом. Дітки, а сонечко якої форми? Так, воно кругле. А якого кольору? Так, вірно, жовто. А ще сонечко, воно яскраве, ніжне, лагідне, променисте, тепле. А що хорошого сонечко нам робить? Дітки, воно встає раніше за усіх, і у нього дуже багато справ яскраво присвітити та всіх обігріти. Ось гляньте, малятка, хто це до нас прийшов? Це білочка.
Я прийшла за допомогою. У нас вже декілька днів у лісі не світить сонечко. Воно кудись запропастилося. У лісі стало холодно і темно.
Ой, малятка, це хмарки сховали сонечко.
Допоможіть мені.
Давайте ми разом всі подуємо, щоб хмарка втікла. Ось так. Давайте ще сильніше. Ще сильніше, малятка. Вона піде і з'явиться сонечко. Ось так хмарка тікає. Малятка, я пропоную нам з вами сьогодні намалювати сонечко, але спершу зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Для роботи нам сьогодні буде потрібно фарба жовтого кольору, листочок зрання заготовлений і ватні палочки, серветка також.
Ватну паличку мочуємо в жовту фарбу. Малюємо промінчики для нашого сонечка. Не забуваємо користуватися серветкою. Ось такі промінчика для нашого сонечка вийшли у мене. А які у вас, малята, чекаю на зворотній зв'язок.
Малятка, давайте ми з вами ще пограємо в гру. Гра називається «На що схоже сонечко?». Це сонячний зайчик, і він дуже любить гратися. Малятка, у нас є ягоди і фрукти. Давайте поглянемо, на що тут більше схоже сонечко. Так, вірно, малята, наше сонечко найбільше схоже на апельсин, бо він круглий та оранжевий. Давайте поглянемо на іншу картинку. Це іграшки. На що тут більше схоже сонечко? Так, вірно, малятка, сонечко найбільше схоже на м'ячик, бо він також круглий. Давайте розглянемо наступну картинку. Це атрибути до свята. На що тут більше схоже сонечко? Так, вірно, малята, схоже на повітряну кульку. Вона також жовта і кругла. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно справили завдання, а сонечку ми кажемо до побачення, до нових зустрічей!